Розговорилися одного дня в животі вагітної жінки двоє малюків. Один з них був віруючим, а другий чомусь виявився невіруючим. «Ти віриш у життя після пологів?» – запитує брата невіруючий малюк. «Ну, певна річ», – відповів той. «Усім очевидно, що життя після пологів існує. Ми тут, аби стати досить сильними і готовими до того, що нас чекає згодом». «Це дурість», – заперечив йому брат. «Жодного життя після пологів бути не може. Ти хіба можеш уявити таке життя?» «Я не знаю подробиць, – сказав віруючий малюк, – але вірю, що там буде більше світла і що ми, можливо, ходитимемо самі і їсти будемо ротом». «Яка дурниця», – заперечив йому брат. «Ніхто не може ходити і їсти ротом. Про це навіть говорити смішно. Ми ж маємо пуповину, що живить нас». «Я певен, що так і буде. Все просто виглядатиме трошки інакше», – відповів віруючий малюк. «Але ж звідти ще ніхто і ніколи не повертався. Життя просто закінчується пологами, і взагалі життя – це одне суспільне страждання в темряві». Ні-ні, я добре не знаю, як може виглядати наше життя після пологів, але в усякому разі ми побачимо маму, і вона піклуватиметься про нас. Маму? Ти віриш у маму? І де ж вона? Вона повсюди навколо нас, ми в ній перебуваємо, і завдяки їй ми рухаємося та живемо. Без неї ми просто не можемо існувати. Нісенітниця, я не бачив ніякої мами, а тому для мене її просто немає, вигукнув невіруючий малюк. А я точно знаю, що вона є, сказав віруючий. Іноді, коли все навколо стихає, можна почути, як вона співає, і відчути, як гладить наш світ. Я твердо вірю, що наше справжнє життя почнеться тільки після пологів. Отож тепер бачимо ми ніби в дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і я пізнаний. Перше послання до Коринтян святого Павла 13:12.